Чи може бути другом лев? Не вірите? Тоді дивіться далі. У серці Африки, в маленькому селі, жила дівчинка на ім'я Аміна. Одного разу під час прогулянки саваною вона натрапила на левеня, яке лежало без свідомості. Маленьке створіння було дуже слабким і зневодненим. Аміна віднесла левеня додому і почала доглядати за ним. Вона назвала його Крісом. Між ними встановилися дуже теплі стосунки. Вони проводили разом кожну хвилину, грали, спали в одному ліжку і навіть їли разом за одним столом. Лев став повноправним членом сім'ї, а дівчинка для нього була найкращим другом. Кріс ріс великим і сильним, але його характер залишався таким же лагідним і ніжним. Він ніколи не забував доброти Аміни і завжди був готовий захистити її. Однак, коли Кріс виріс, стало зрозуміло, що він більше не може жити в родині. Його інстинкти лева почали проявлятися все сильніше. Дівчинка розуміла, що її друг повинен повернутися туди, де йому місце, в дикій природі. Розлука була важкою для обох, але Аміна знала, що робить правильний вчинок. Вона відвезла Кріса в національний парк і випустила його на волю. Спостерігаючи за тим, як лев зливається з природою, дівчинка відчувала гіркоту розлуки, але й гордість за те, що змогла дати йому життя. Через деякий час дівчина відвідала Кріса в заповіднику. Побачивши її, лев відразу ж кинувся їй назустріч. Ця зустріч стала доказом того, що дружба між людиною і твариною може бути дуже міцною.